Вітаю усіх любителів квітів. Сьогодні хочу вам показати своїх нових красуньок, своїх <laughs> нових діток, яких я собі придбала. Це всі карликові хвойні рослинки. Місця в мене небагато. От, і я собі вирішила ще в деякі місця подосаджувати карликові рослинки. Всі вони зростають дуже повільно, є морозостійкими і в висоту вони за 10 років виростають метр, ширина деяких складає 1,5 або ж 2 метри. Почнемо з такої ялиночки карликової. Ось цієї вона така, мені здається, з усіх найяскравіша. Її назва Rainbow's End. Таку вона має назву. Схожа вона чимось на канадську ялинку. От, але не така, звичайно, щільно набита, як вона. В чому її цікавість? Таку вона має конусоподібну форму. Цікавість в тому, що вона має два прирости за рік. Весною світло-зелені і влітку ці прирости яскраво-жовті, що створює такий ефект райдуги. Ось, любить вона, звичайно, сонячні місця, полив і обов'язково мульчування. Ось дивлюсь я, що така не заглиблена шийка її коренева, то я буду висаджувати ось отак, накривати її, тому що зараз коріння, ви бачите, трошки оголене, можливо, поливали, і мульча була збита. Ось. Якщо кого цікавить, де я купую, я купую в однієї там жіночки в Києві, вона сама займається і вирощує карликові різні рослинки, і не тільки карликові, вона займається хвойними. Якщо комусь цікаво, я можу написати її контакти, тому що я запитувала в неї, чи можна, вона погодилася. Це для тих, кого цікавить, тому що ціни в неї, ну, в принципі, не дуже дорого, <laughs> не так дорого, як в розсадниках. Так, наступні дві ялиночки карликові, вони теж зовсім не схожі. Одна має таку зелену хвою, а інша таку якусь сизо-зелену, блакитно-зелену. Ось ця ялиночка, що має Менші колючки, такі вони коротші, скажімо так, ніж в цієї. А ця з коротшими колючками, назву має Нідіформіс. Крона її подушкоподібна, навіть більше схожа на гніздечко, тому що немає центрального провідника. Ось ми заглядаємо, вона наче така у вигляді гніздечка. Висота її також за 10 років буде сягати 1 метр, і в діаметрі вона має бути за 10 років 2 метри. Тобто вона буде рости більше не в висоту, а в ширину. Звичайно, потрібно це враховувати перед посадкою. От. <laughs> Ще й мені, тому що в мене така, я вам показувала свої карликові рослини, такі низькорослі, які в мене дуже швидко повиростали. Ось. Тому так близько вже висаджувати я їх, звичайно, не буду. Ось така ялиночка, хвоїнки коротенькі, колір якийсь такий цікавий, теж зелено-сизий. От. Далі це наступна ялиночка з більш зеленою хвоєю, а прирости такі якісь жовтіші вони весною. Назва цієї ялиночки Томпа. Голочки довші, ніж в Нідіформіс. Має вона зовсім, звичайно, не таку крону, вона її має, така вона буде конусоподібна, тому що має центральні провідники. Висота її має бути в 10-річному віці 1 метр і ширина 1,5 метра. Дуже красива ялиночка, дивіться, як вона теж щільно набита всередині. Звичайно, не так, як коніка, але вона така досить набита. Хвоя на дотик м'якенька, тому що Нідіформіс, вона, ну, теж, в принципі, не сильно колюча. Немає такої колючої. От. Ну і, звичайно, Rainbows, вона також така, вона гладенька, вона зовсім, зовсім не колюча. Наступна ялиночка карликова, ну, вона сказала, що нана, ну, нана означає це все, що карликові. Назва втрачена, але сказала, що, скоріш за все, Марія, Нана Марія. От, також вона не має центрального такого провідника, напівкуляста форма, має бути її висота там до метра і діаметр метр. Хвоя блакитно-зелена. Якщо ми будемо порівнювати ось з Нідіформіс, в Нідіформіс вона, звичайно, зеленіша. І хвоїнки в Нідіформіс, бачите, вона така якась більш така лисенька гілочка. От, а в Марії, якщо це, звичайно, Марія, тому що продавець не впевнена, вона сказала просто Нана, точно назву не знаю. От, то в неї, бачите, і такі якісь, така коричнева серединка і короткі хвоїнки. Можливо, хтось знає точну назву. Якщо це не Марія, напишіть, будь ласка, тому що дівчата мене теж виручили так і написали мені за бруслину карликову, і ту, що я писала назву <laughs> з розплідника, і в розпліднику вони мені написали, що теж дуже часто помиляються, тому, можливо, і дійсно не відповідає та назва, яку було вказано в розпліднику. Так, і ще одна рослинка – це сосна. Сосна карликова також вона має назву Пуміліо. Пуміліо. Крона її має бути округла, висота теж 1 метр і ширина 2 метри. Але це ж, звичайно, теж я називаю параметри 10-річного віку, яка вона має бути в 10-річному віці. Такі чудові рослинки. Обов'язково зніму ще окреме відео, як я їх висадила, як я їх порозсаджую. І ще, звичайно, вам зніму відео, як я для хвойних, для карликових застосовую таке добриво комплексне, як монофосфат калію. От, тому що дуже-дуже хороше для них добриво. Вони гарно від нього ростуть. І обов'язково вам зніму ще окреме відео про це.